Почну із того, що вам відкрию цікавий факт. Минулий раунд на батлі з магом був анімаг. Стеблюк має щурячу подобу, про що це я? У нього топ-тікток це кавер, кавер на Петра Щура. Тіктокер співак був на тебе, хіба не талант, але що не вімкну таке враження, що Стеблюк нібито має БК, але весь кудись стелю вистріляв, бо вокалістів як ти більше, ніж авторів, порахуй хоча б тих, хто на голосі обігнав тебе, чому так? Маю кілька натяків. Ось трек про військових, там справжній епік про обраний шлях і справу честі, але потім виліз твій творчий геній, ти зачитав, що ворогів перемелимо, як Біг Тейсті. На екзиті. Після співів чи дитячих обзивашок іде парт про кров із прахом, ну що за нахуй, сії напускної люті я від сміху усикаюсь. Не забуваємо також, що твоїм таємним посланням в акровірші було таємне послання, в тексті розумні відсилки до шкільної програми. Начитаність, вау, що там було, Гаррі Поттер Фал, ще й нікнейм, прізвище латинкою капсом, твоє друге ім'я – це оригінальність. Тобі на цей раз нема що сказати, тож зви мене український слухач, ти мені не цікавий. Особливо в сезоні, де вистачає персонажів, от потяг бачить щось розкручене і каже: це я відкрив. Він тут Галілей наче, Качмар любить Гіннес, і я не про напій. Кидаю барси суперпрості, ті, що не викупають. Поки статус вереска роздутий, як міхи на баяні. Дельта не відкривав Excel, бо його комп на перфокартах. А зірочка Давида? Так Стеблюк називає свій анус. Анус. Давид, я думав, що мої тексти на батли завжди будуть як цей парт. Про приколи, обіграші, підйоби. Але переслухав твій раунд на мага і зрозумів, що, як завжди, уже не буде. Відмотаємо трохи часу назад. Минулий раунд на батлі з магом був анімаг. Стеблюк має щурячу подобу. Про що це я? Військовий у парі. Давид на серйозі читає парт. Да Вінчі ратушний Кривцов, це нації міцний кістяк, а ти звичайний піздабол. Воу-воу, уже повірив? В анотаціях ти поясняв навіть, що таке М Д М А. Але пруф, де маг напиздів, ти так і не кинув. І весь твій текст сумна класика в Україні. Герої не вмирають. Та такі, як Давид, цінують лише герої загиблих. Тут тільки три імені, може це все співпадіння. І насправді ти поважаєш усіх військових, усіх, хто достатньо медійний. Давид, ти не на того замахнувся пращею. Я, я тобі не прощаю. Тут, тут не погрози, а шеймінг. Тож, тож не проси пощади. Екзит і голос для тебе. Тіль, тільки без драми. Коли навпроти суперник, ти, ти одразу злітаєш. Вже коли мене викликав, сам стану тонкий лід. Що зробив Мак, щоб викликати твій гнів? Давид поясни. Давид поясни. Рефлексував про війну не так, як хотів ти. Як для співака занадто тонке підхід. І ти не вибирав засобів, коли побачив ціль. Ще й прикрився як щитом тими, хто на щиті. Щоб мати більше балів. Як щитом тими, хто на щиті. А тебе й не атакували. Як щитом тими, хто на щиті. Щоб мати більше балів. Як щитом тими, хто на щиті. А тебе навіть не атакували. Після цієї ганьби, сподіваюся, зникнеш з батла. Ніби те прев'ю, на якому був Влад Павлов.